Друзі, сьогодні ми маємо чудову нагоду зазирнути на склад готової продукції заводу Jinma в Китаї. Бачите, ось стоять джинмочки чотириста чотири е, з примусовою гідравлікою, які підготовлені для відправки в Україну компанії Міні-Агро. Нагадаю, компанія Міні-Агро – єдиний офіційний імпортер міні-тракторів і тракторів Jinma в Україну. У нас представлений весь модельний ряд і з кабіною, і без кабіни, і двадцять четверті, і сороковочки. Тому завітайте в нашу торгівельну мережу, тестуйте, обирайте собі надійний трактор. До речі, діють постійні акції, знижки. Приїхали, потестували, і в той же день трактор вирушає до вас додому. Доставочка до воріт вашого дому завжди в компанії Міні-Агро безкоштовна. Тому